Дякувати Богу, що команда, яка працює зі мною, вони теж ніхто нікуди не поїхав, а залишились на своїх робочих місцях. Е, Ну, це, мабуть, покликання, тому що ти розумієш, що е, змінюється е, контингент пацієнтів. Е, Раніше це були там планові, да, пацієнти, а зараз це можуть е, бути пацієнти, які, ну, мають бойовий досвід. Коли наше відділення розпочало роботу в лікарні, то е, хлопці до нас приїж... е, поступали з бойовими пораненнями, бо це задіяні периферичні нерви, і наші е, лікарі, вони лікують е, цю патологію, ці проблеми вирішують. Е, То для нас, ну, мабуть, це був іноді шок. Ну, ми не стикалися в своїй професійній е, роботі з такими пацієнтами, але я кажу, що дуже класно, коли лікарі, якщо розуміють, що, ну, медична сестра ще там не має такого досвіду, нас е, ну, бис- дуже швидко навчили, і ми адаптувалися до цієї ситуації. У нас е, лікарі наші унікальні проводять операції в плані е, лікування фантомних болей. Е, Хлопці, які вже мають ампутаційні кукси, у них е, з'являється е, таке новоутворення, як неврома. І воно провокує ці фантомні болі, і наші лікарі успішно проводять ці операції, і е, наші хлопці після м, виписки з нашого відділення, вони направляються до відділення медичної реабілітації, і там вже е, фахівці, е, реабілітологи з ними працюють е, і по підбору протезів. Е, І таким чином, е, працюючи в багатопрофільній лікарні кластерній, наші хлопці мають можливість отримати услугу все і- і одразу. Тобто полікуватися на одному етапі, е, перейти плавно на другий етап для, ну, одужання та для е, создання, створення всіх умов, щоб отримати можливість в соціумі, ну, жити повноцінним життям. Бо це реабілітологи, вони їх, ну, у нас дуже крута команда, і вони їх е, м, цьому навчають і адаптують їх до, ну, нових умов життя.